Жив собі у крижаній країні прегарний принц. Чуб у нього був неначе срібло, а усмішка, мов блиск самоцвітів. Звали його Ерар. І полюбляв він гуляти попід засніженими деревами та милуватися звірятами. І от якось під час одної такої прогулянки почув він, як хтось чудово співає. Подумав принц, що то пташка якась, та й пішов її шукати. Затріщала під його ногою крита паморозь трава, гойднулася гілка, і спів замовк. Дивиться принц, коли ж за ялинкою хтось причаївся. «Хто ти?» – питає принц. «Не бійся, я тобі не завдам лиха». У сонячному промінні, що просвічувало крізь листя, він побачив вродливу дівчину. Коси її були довгі і густі, очі блакитні, як морська хвиля, а вуста червоні, неначе пелюстки троянди. «Хто ти, дівчино?» – питає Ерар. «Не бачив я тебе ні в замку, ні на тутешніх фермах». «Ти не міг мене бачити», – відповіла незнайомка. «Я фея Паморозь і живу в цім гаю зі своїми сестрами. Доглядаю я дерева і звірят, що водяться тут, рятую дітлахів, що заблукали в лісі, перешкоджаю мисливцям полювати». «То ти фея?» – вигукнув принц. «А який гарний голос у тебе! Чи можу я почути його ще колись?» Відтоді почали потай зустрічатися принц і фея. Та якось не прийшов Ерар на побачення. Чекала його Паморозь, чекала, та й пішла до замку. Дивиться, а його посадили до крижаної вежі. Побачив він фею і каже крізь віконце: «Батько хоче, щоб я одружився з принцесою із сусіднього королівства. Коли я відмовився і сказав йому, що тебе кохаю, то він зачинив мене в цій вежі і не випустить доти, доки не дам я згоду на шлюб із цією принцесою. Тікай, моє горличко, а то ще нацькує на тебе своїх посіпак». Не послухалася його Паморозь. Стала перед мурами замку і заспівала. Такий дзвінкий і пронизливий був її голос, що розкололася вежа, завалилася, і принц вийшов на волю. Взялися вони за руки та й полинули вдалину разом із хуртовиною. Відтоді мандрівники, які заблукали в лісі, розповідають, що вказують їм дорогу два голоси – чоловічий і жіночий.